Вітаю вас на каналі Креативного психолога. Шановні друзі, гості, підписники каналу. Я пан Сергій, креативний психолог, арт-терапевт, біосугестолог, магістр психології. І сьогодні я розповім про аркан, архетип суд і про те, як я його використовую в консультуванні під час проведення трансформаційного тренінгу «Стежка Героя». Більше про цей тренінг ви можете дізнатися в описі до цього відео. А також там є покликання на реєстрацію, якщо ви бажаєте прийняти участь в ньому. І так, почну з символізму цього аркану. Якщо ви дістанете 20-й старший аркан колоди карт Таро, ви побачите зображення двох родин. Вони символізують, кожна родина символізує кут трикутника. Їх два. Один трикутник вершиною донизу, інший трикутник вершиною доверху. Символізує чоловіче і жіноче, певну дуальність світу. Ось вони почули заклик, почули сурму архангела і залишають старе, переходять в нове. Внизу ми бачимо прямокутні домовини, що символізують хтонічну сутність. Тобто це, по суті, прив'язка до матеріального. На карті зображений архангел Ісрафіл. За мусульманською традицією це вісник судного дня. В християнській традиції йому відповідає архангел Гавриїл, який засурмить і мертві воскреснуть. Хрест на прапорі вказує на поєднання розділених речей, земний час і вічність. Також червоний хрест на фоні білого прапору – це прапор Англії. Якщо ми говоримо про астрологічний відповідник, то це планета Плутон, планета перетворення, з горнила якого душа повстає, наче фенікс з пеплу. Коли ми говоримо про рунічний відповідник, то на думку приходить руна Дагас, восьма руна третього ейту. Її значення – день, світанок. А аспекти цієї руни включають в себе парадоксальну істину, концептуальну реалізацію. Це певна трансформація, мить, коли народжується новий день.
Ось такі значення цієї руни. Також це бажання, пробудження, певний синтез, єдність, єдність протилежних концепцій. Якщо ми говоримо більш детально про значення руни Дагаз, то на згадку приходить момент сходу або заходу сонця, пробудження природи. Це синтез сили дня і ночі через концепцію ось таких двох фізичних явищ, як світанку і сутінок. Також ми говоримо про значення руни як парадокс Одіна. Одін – верховний бог скандинавської міфології. Він був центральний в таїнствах культу Одіна. І якраз цій руні притаманний містичний момент, який розкривається у вирі полярних сил. Вони об'єднуються таємною алхімією і стають одним. Це і є руна Дагаз. Ну, ми бачимо отакий перехід з одного стану в інший. Оцей момент переходу на карті Суд. Ангел засурмив, і люди повстають, воскресають з мертвих. Тут теж це перехід, наприклад, з темряви у світанок. Цей момент переходу – це руна Дагаз. Якщо ж ми говоримо про астрологічний відповідник, то тут виринає в уяві, спадає на думку планета Плутон. Це вища планета, пов'язана з такими масштабними явищами, які за межами контролю людей. Це і таємна влада, і могутність, це проникливість, вміння маніпулювати людьми. Якщо ми говоримо про більш драматичний, негативний аспект цієї планети, то це може бути також важка втрата. Або знищення певної сторони життя людини. Тобто тут ось програється плутонівська характеристика. І далі я б хотів би поговорити про застосування цього аркану як метафоричні асоціативні карти. В роботі з клієнтом важливо отримати інтерпретацію і розуміння цього аркану від самого клієнту, але психолог, знаючи більш глибинно значення аркану, його сутність, може дати дуже влучні характеристики інтерпретації, яка сприятиме інсайту клієнта. Так ось, Аркан Суд означає звільнення. Звільнення з роботи, наприклад. Да? Цей момент програвання значення переходу. Янголи засурмили, і людина переходить в інший стан. То ось це звільнення. Якщо ми говоримо про більш приземлені значення, це також може бути переїзд, відпустка. Більш трагічне значення програється як звільнення душі з кайданів тілесної оболонки. Але це природнє звільнення, яке сприймається саме як звільнення. Ось, як очікуване звільнення. Якщо ж ми говоримо про сторону сімейного життя, то значення буде розлучення, погашення боргу, коли ми говоримо про фінанси. Тобто людина начебто звільняється від такої кабали, коли вона змушена сплачувати відсотки за певним кредитом чи повертати борг. Тут програється ось саме погашення боргу. Коли ми говоримо про царину ідей, то значення цього аркану буде інсайт, певне осяяння, коли ми раптово побачили якусь приховану сторону певного явища. Коли ж ми говоримо про перевернуті значення, то це більше про неготовність до змін, опір, нересурсне ставлення до неминучого. Ну і ще додаткові кілька значень цього аркану – це кардинальні рішення, ривок свідомості, радикальна зміна життя. Ось такі значення, які ми використовуємо в процесі роботи з клієнтом через метафоричні асоціативні карти МАК. А зараз я хотів би докладніше зупинитися на психологічному значенні цього аркану. Такий момент переходу, коли людина залишає все хтонічне, пов'язане з матеріальним, він насправді дуже добре програється в такому значенні, психологічному значенні, як катарсис, коли людина переживає глибоке внутрішнє потрясіння, що приводить до звільнення від невротичного симптому, від певного внутрішнього конфлікту. Ось катарсис – це і буде значенням цього аркану. По суті, це переродження і здобуття єдності і рівноваги між розумом, серцем і духом. Такий стан дзену, усвідомленості.
Також цьому аркану психологічно буде відповідати п'ята стадія горювання, а саме прийняття. Людина вже болісно пережила попередні стадії, і зараз вона просто приймає це як неминуче і знаходить заспокоєння і втіху. Також цьому аркану психологічно відповідає посттравматичне зростання. І інсайт. Цілі трансформаційного тренінгу, який я проводжу, включають в себе отримання корисного інсайту. Так ось, цей аркан і символізує інсайт як усвідомлення через процес внутрішнього аналізу та пізнання. Тепер давайте поговоримо про певні міфологічні або релігійні відповідники цьому архетипу. Ну і зразу ж на думку спадає страшний суд. І саме епізод цього страшного суду зображений на цьому аркані, коли люди воскресають, і їх чекає оцей суд, де Бог відділить грішників від праведників, грішники будуть покарані, а праведники отримують життя вічне. Тема страшного суда, кінця світу, відповідно, програється і в скандинавській міфології. Цьому відповідає день Рагнарок. Рагнарок – це битва між силами добра і зла, яка приведе до кінця світу. За легендою, Рагнарок йому передуватиме трирічна зима, під час якої люди будуть вбивати своїх близьких. Вовки проковтнуть місяць, ліси будуть знищені, будуть вирувати шторми, і хаос, який існував до початку творіння, знову повернеться. Після Рагнароку життя розпочнеться знову. В християнській традиції ми бачимо подібний міф, який називається Апокаліпсис. Ну, ми сприймаємо це як певний міф, але насправді так описується кінець світу, і в цьому є певна пророча думка про те, що буде в майбутньому.
Теж між силами добра і зла буде точитися битва. Чотири вершники апокаліпсису доєднаються до битви, і вони символізують голод, смерть, війну та епідемії. А зараз я хочу поговорити про особистісну медитацію для кращого розуміння значення цього аркану. Через таку медитацію, заспокоєння, заземлення, значення аркану може бути краще усвідомлено, і це сприятиме особистісному розвитку. Ця медитація називається пальцеве дихання. Для цього прошу вас зайняти зручне місце. Далі прикладіть великий палець до основи мізинця тієї ж руки. І коли ви торкаєтеся основи мізинця великим пальцем, ми робимо вдих. Проводимо пальцем вверх до кінця мізинця, притискаємо, затримуємо дихання. Потім великий палець повертається назад до основи мізинця, і ми робимо видих. Це повторюємо з іншими пальцями тієї ж руки по черзі. Це потрібно для певного заземлення. Тривалість цієї процедури 5 хвилин. Далі згадайте оцей образ архетипу суд, що на ньому намальовано, і запитайте себе, що я беру з собою у новий день, що залишаю позаду. Уявіть карту суда. Про що це для вас? Які образи виринають у свідомості? І запитайте себе, що дає позитивна сила цього аркану. Обов'язково до вас прийдуть яскраві образи, слова, які краще допоможуть вам усвідомити. І у такий спосіб це сприятиме особистісному зростанню, очищенню, оновленню вашого життя, знаходженню ось цього балансу між земним і небесним, між потребами тіла і духовними потребами. Дякую за те, що ви були зі мною. На цьому я завершую трансляцію і до наступних зустрічей. Більш детальну інформацію про тренінги, які я проводжу, ви можете знайти у описі до цього відео. Там є покликання на реєстрацію, на тренінг трансформаційний «Стежка Героя». Запрошую вас доєднатися до цього тренінгу. Він проходить в місті Вінниця. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.